Мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на святанку вмиється земля ранковою холодною росою. і буде чути пісні солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі, захоплення. Вече підставить сила буча, а бородянкою й гостоми, побратим порушить тишу стогоном болючим, димиті враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне. Я живу, я витримав оцих потворно тантів, козаровичі. Піднімуть хвилі, в морі стоголося, і димар, катюшанка й синя сплюндровані поганською рукою Ката без сліз бо їх там уже нема, з колін устануть, поприйшла розплата. Почується Іванків Сивий скривиті, вони його живого розпинали і навіть не стогнав Переніс його тортури, дикі не згамали. Чого нас супить древній наш діж поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А ви наш славний волонтер, Іде, і день, і ніч бере поміч всім нужденним. Ви очі бачили. Тих святих людей, у них вогонь добра горить священні, Засяє сонцем вижило от край, підніметься з руїн моя країна, по мужності такої світ не знав, По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, себе чорно. Você é ensaichível, você tem tato.